Вітаю всіх! Запрошую на заняття мовленнєвого розвитку і складання описової розповіді «Моя улюблена кімнатна квітка». Погляньте, які гарні квіти у нас в куточку природи. Це і фуксії, і фіалки, і традисканції, і папороті, і хлорофітуми, і фікус. Діти, пропоную вам скласти опис кімнатної квітки, яка називається фікус. Це кімнатна квітка, називається фікус. У фікуса пряме, високе стебло, листя велике, овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче і гладеньке. Фікус схожий на дерево. Пропоную вам також вибрати вдома квітку кімнатну і скласти про неї розповідь та надіслати нам у групу у Вайбері. Чекаю ваших робіт. Дякую вам, до зустрічі!